Міністр оборони США Остін сказав, що ні, ніяких військ в Україні не буде, це так точно, і, і Еммануеля Макрона щось не чути. Чи підіймалося це питання?
Дивіться, я буду піднімати це питання однозначно, тому що я вірю в те, що е, наполегливість може зсунути гори і що спасіння утопаючих – справа рук самих утопаючих. Так? І, тобто потрібно не припиняти, коли розмовляти, нагадувати, коли е, там в весною двадцять другого року ми в Вашингтоні з конгресменами, сенаторами в Пентагоні починали питання еф шістнадцять, на нас дивилися як на космонавтів і не вірили, що це взагалі <laughs> можливо. Але, бачите, зараз минуло два роки і питання вже фактично вирішено. Так само тут. Тобто, звичайно, що це не буде відразу, але вже актуально піднімати питання boots on the ground. І вже актуально говорити про те, що, по-перше, вони ніде не здобудуть такого досвіду. От, по-друге, це наша спільна безпека, спільна справа. От, а, і, по-третє, потрібно розуміти, що Україна колись під тиском віддала свою ядерну зброю, от, фактично за пусті гарантії. Недавно Білл Клінтон, е, недавно Білл Клінтон, екс-президент США, розказував, що він шкодує про те, що він тиснув на Україну віддати свою ядерну зброю. Ну, стратегічно було важко утримувати, але тактично ми цілком могли утримувати. От, тому до питання, так як країна, яка віддала фактично за папірчик свою зброю, ми маємо абсолютно логічне право вимагати, щоб західні партнери включилися повноцінно в наш захист. Ми дуже вдячні платникам податків, звичайним громадянам. Нам постійно потрібно нагадувати політикам, що вони сплять. Більшість з них спить і що дуже потрібне лідерство. Тому ми цим і будемо займатися.